Вітаю, друзі! Сьогодні, 10 лютого, ми знаходимося в галереї Art Center у Монреалі на виставці під назвою «Двері крізь жах війни». Виставка ініційована українським художником Русланом Куртом. 13 пошкоджених війною українських дверей представлено на виставці. І, за словами самого Руслана, ця виставка про трагедію, яку переживають наразі українці. Ця виставка про трагедію втрати рідної домівки.
Я хотів зробити так, щоб тема війни, поки вона триває, не сходила з медійного простору, де би я не знаходився. Тобто, коли майже рік пройшов з моменту початку війни, люди, мільйони українців, в 5 ранку вони прокинулись, вони відчинили двері своїх будинків, перейшли їх, і вони втікали з війни. Тобто вони залишили своє нормальне буденне життя позаду них. І тому цими дверима і, власне, оцією однією двері я хотів показати, або щоб люди пережили, або відчули те саме, що відчували українці, коли втікали з війни. Це як артефакти війни, до яких ви можете доторкнутися, відчути навіть на запах. І це набагато сильніше є енергетично на вас діє. Тобто ви чуєте, відчуваєте усі жахіття війни через буденне, щось буденне. Бо двері – це дуже буденний такий об'єкт, він оточує нас кожен день, все наше життя. І тому через двері українських будинків я хотів передати жахіття війни. І вони зараз подорожують різними містами. Ми почали з Вінніпегу, потім виставляли двері в Едмонтоні, потім в Калгарі. Пару тижнів тому закінчилась виставка в Місісазі. Зараз ми у Монреалі, і після Монреалю ми плануємо привезти двері до Саскатуну. Тобто оригінальна концепція інсталяції – це 25 дверей, тому що ми маємо 24 області і Крим. І тому для мене 25 – це сакральне число, бо я дуже хочу бачити Україну єдиною, вільною і як вона була до того, як я пам'ятаю. У нас є така мета, мегаціль – привести, зараз ми маємо 13 дверей, ще 12 до наступного фестивалю на Блурі у Торонто. Тобто це буде у вересні. Було, по-перше, дуже важко їх зібрати, бо Ще була така активна, дуже активна фаза у багатьох містах України військово, тобто було небезпечно. Це все за допомогою волонтерів, людей, які займаються фотографією, які допомагали мені робити фото, like світлини, ви бачите позаду мене, дуже багато фотографій саме дверей. А цими фотографіями я хотів як розширити нашу інсталяцію, щоб люди бачили, що так, ми маємо фізичні двері, але дуже багато різних фотографій з різних міст, сел України, і вони презентують різні об'єкти. Тобто там є і лікарні, є і школи, дитячі садки, пошта, кафе. Дуже багато дверей ми не привезли, бо, по-перше, нема господарів, ми не можемо просто взяти чужі двері, нам потрібен дозвіл. Ми їх привезли до Ірпіню, а із Ірпіню ми завантажили їх на вантажівку до Польщі, і з Польщі літаком до Торонто. Ну, взагалі, я можу сказати, це три області. Це Київська область, Сумська та Харківська. Тобто ми зібрали з цих трьох, і коли ми плануємо вести ще останні 12, я хотів би, звичайно, з інших областей. Мабуть, це буде Херсонщина. Ми подивимось, як то буде безпечніше і як то буде можливо привести як намного більше територіально показати під різними кутами. Це двері пані Ірини, як віддала їх для інсталяції. Тобто ми бачимо, що вони повністю вони металеві, але вони повністю обгоріли. І у мене навіть є відео, коли саме фотограф, який робив знімки по всій Сумщині, він зайшов у цей будинок і саме у її квартиру, і там нічого немає, там тільки попіл.
Чи відомо, що були загиблі от серед історій всіх цих дверей? Чи є загиблі люди?
Цих дверей, які ми маємо, ми не знаємо усіх історій, на жаль, бо, як казав, пошук дверей – це є дуже таке важке заняття, бо люди всі повиїжджали. Тобто з цих місць, де були обстріли, всі виїхали, і ми можемо знати тільки місце і де вона стояла. Ми збираємо кошти, це як друга частина, чому ми це робимо і для чого ми це робимо. Тобто перша інформаційна підтримка, а друга, ми саме в Монреалі, ми збираємо кошти до фонду United 24. І ці гроші, тобто коли ми збираємо гроші, для нас головне, щоб вони йшли до України.
It's really beautiful, but at the same time really shocking to realize about those images are kind of really kind of shocking because we cannot believe to see those images, for example, here in Montreal. So it kind of take us closer about to the reality about what's happening in Ukraine. I didn't finish all the tour, but most of them I have seen them, and it's really impacting. You can see like the holes in these thick doors made of metal, and you can see the violence with which they have been attacked. And most of them were school doors or factory doors, so we can see that the targets were kind of civilians, so that's kind of shocking, yeah.
По-перше, дякую, що ця виставка є, що Монреаль, Канада відгукується на ті події в Україні. Я дякую і радію цьому, і вдячна і фотографу, і організаторам за цю виставку. З іншого боку, я вертаюсь в Україну скоро, і все це мені знайоме, бо в тою чи іншою мірою я його бачила в житті. І зараз, звичайно, дивлячись на фотографії, мені трохи сумно, тому що це не закінчилося, це триває, на жаль. Всі ми чекаємо змін, всі ми чекаємо, що смерті закінчаться, що двері відчиняться привітно для всього світу. Всі ми чекаємо, що світ почує наші зітхання, наші болі, наші плачі і допоможе нам, тому що загроза не тільки Україні, а й всьому світові. Дякую, що я серед вас, що ви тут зібралися. Це дуже приємно, дуже гріє Україну те, що українці поза межами гуртуються і роблять такі суголосні з подіями в Україні речі. Вдячна родині, що покликали і зігріли. А тепер весна йде, і хочеться вернутися, і хочеться бодай присутністю своєю допомогти своїй землі, тим хлопцям, що на фронті. Може, чимось і придамся, може, буду ще волонтерити.
Ну, як на мою думку, то виставка дуже вражаюча, я б сказала, феноменальна. Взагалі логістика, привезти такі речі, величезні двері і через океан <laughs> для того, щоб показати нам, які, власне, відчувають війну тільки через телебачення, через медіа. Це дуже потужний крок, взагалі, велика пошана і дяка тим організаторам, які зробили. Це дуже важливо, тому що одна річ дивитися новини і слухати все, що відбувається там по інтернету, телебаченню, а зовсім інша річ бачити це все на власні очі.
Мені дуже було цікаво прийти подивитися на цей виставок. І переважно, як художник сказав, що це двері, що не є тільки двері, це є обличчя українці, обличчя, котрі що загинули чи залишилися, це неймовірно подумати про це.
Нагадаємо, що інсталяція дверей організована Конгресом українців Канади в рамках циклу подій «365 днів незламності» до річниці повномасштабної війни Росії проти України. Виставка триватиме до 26 лютого. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» на ICI Television.